Що насправді відбувається після нашого останнього подиху? Чи зникаємо ми в ніщо, чи прокидаємося в щось, що далеко перевершує людське розуміння? Сьогодні ми зануримося в один з найзагадковіших і найпотужніших текстів тибетського буддизму – Бардо Тодол, також відомий як Тибетська книга мертвих. Це не просто книга, це духовна карта, путівник, який, як кажуть, допомагає душі орієнтуватися в дивному та священному просторі між смертю та відродженням, що якби смерть – це не кінець, а прохід через видіння, ілюзії та кінцеву істину. Приєднуйтесь до мене, коли ми перетнемо цей містичний поріг, дослідимо його приховані послання та розкриємо, що насправді може означати існування та вихід за його межі. Бардо Тодол сягає корінням однієї з найлегендарніших постатей тибетського буддизму – Падмасамбхави. Народжений в Індії, він не просто вчитель історії, а майже міфічна істота, часто оточена розповідями про дивовижну силу та глибоку мудрість. У VIII столітті Падмасамбхава здійснив подорож до Тибету та змінив його духовний ландшафт. Його шанують як гуру Рінпоче, що означає «дорогоцінний майстер», той, хто приніс світло буддизму до країни снігів. Тибетська традиція стверджує, що саме Падмасамбхава склав Бардо Тодол, вклавши в нього путівник для душі, яка рухається крізь смерть, проміжний період і переродження. Але Падмасамбхава був не просто ченцем. Він був глибоко проникливим духовним учителем, йогом, який опанував містичні техніки та езотеричні вчення. Бардо Тодол народився з бажання цього майстра вести не лише живих, а й мертвих, пропонуючи їм шлях до звільнення. Навіть після останнього подиху з юного віку Падмасамбхава демонстрував надзвичайні містичні здібності, будучи визнаним махасідхою, постаттю, яка досягла надзвичайного рівня духовної реалізації, розвиваючи духовні сили або сіддхі, що вважається дивовижним. Його запросив до Тибету король Трісонг Децен, який прагнув поширити буддизм і зміцнити країну духовно, об'єднавши людей під єдиною системою вірувань. У той час Тибет був місцем інтенсивних шаманських практик та анімістичних вірувань, міцно вкорінена в релігії зв'язку, корінній тибетській духовній практиці. Ця різноманітна та навіть хаотична духовна атмосфера створювала перешкоди для поширення буддизму. Після прибуття до Тибету Падмасамбхава зіткнувся з опором з боку різних культурних та духовних сил. Місцеві божества та духи традицій зв'язку чинили опір буддизму, і Падмасамбхава використав свої знання магії та тантричного ритуалізму, щоб приборкати цих духів.
Ця інтеграція божеств та практик зв'язку в тибетський буддизм мала вирішальне значення для створення міцної духовної основи. Таким чином, Падмасамбхава заснував перший буддійський монастир Тибету, монастир Сам'є, і почав передавати глибокі вчення про розум, реальність та цикл існування, відомий як сансара. У тибетському буддизмі існує розуміння того, що смерть – це не кінець, а перехідний стан. Момент відкриття можливості духовного звільнення. Падмасамбхава розумів, що в момент смерті розум переходить в особливий стан, де, вільний від відволікаючих факторів фізичного тіла, він стає більш сприйнятливим до найвищої істини. Він усвідомлював, що це унікальна можливість для звільнення. Але він також знав, що більшість людей, коли помирають, губляться в ілюзіях та страхах, які не дають їм цієї можливості. Його місією було створити путівник, який могли б читати ті, хто супроводжує вмираючих, або навіть вивчати за життя, щоб розум був готовий до бардо, перехідних станів після смерті. По суті, він хотів полегшити страждання та відкрити двері до просвітлення. Навіть коли все здається невизначеним і розчиняється, це співчуття є основою Бардо Тодо. Він також знав, що багато хто може не досягти просвітлення за життя, але він бачив у смерті останню можливість. Тому він пропонував настанови практикам та учням, щоб розпізнати ясне світло, чистий прояв розуму в момент їхньої смерті. Бардо Тодо проводити нас через три основні стани, або бардо, які кожна душа проходить у Чіхай Бардо, моменті смерті. У Чіхай Бардо душа переживає момент самої смерті, точку переходу, де фізичне тіло розчиняється, а свідомість звільняється від своїх матеріальних обмежень. Після завершення розчинення душа опиняється перед первісним ясним світлом, описаним у Бардо Тодо як сліпуче, чисте та безмежне світло. Ясне світло є проявом абсолютної природи розуму, станом чистої безумовної свідомості, де немає дуальності, страху чи прив'язаності. Дехто знає його як вище я, інші – як сонячний розум. Існує багато назв для цього стану повноти та безкінечного спокою. Для духовного практикуючого Чіхай Бардо пропонує можливість остаточного звільнення. Якщо душа може розпізнати ясне світло як частину своєї сутності, вона досягає миттєвого звільнення, нірвани, і не має потреби проходити через інші стадії бардо. Це розпізнавання не залежить від ритуалів чи доктрин. Це прямий і повний досвід істини, де розум бачить себе без фільтрів чи спотворень.
У цей момент усі обумовленості, карма та ідентичності розчиняються. З іншого боку, для тих, хто не підготовлений, інтенсивність ясного світла може бути жахливою. Розум, замість того, щоб розпізнати світло як свою справжню природу, може інтерпретувати його як загрозу через страх або прихильність до того, що звичне. У цьому випадку душа відступає, втрачаючи шанс на звільнення, і вступає на наступні етапи бардо, де вона стикається з дедалі більш спотвореними та обмежувальними видіннями відповідно до своїх кармічних схильностей. Друге. Бардо Хоніїд, бардо видінь, як колись сказав Карл Густав. Боги та демони є проекціями несвідомого, потужними та неминучими, поки їх не зрозуміють як частини нас самих. У Бардо Хуніїд душа опиняється у стані свідомості, позбавленій свого фізичного тіла, та у вимірі, де відчутних меж більше не існує. Тут душа переживає проекції власних розумових проекцій, які можуть з'являтися як у ангельських формах, так і в тривожних, лякаючих видіннях. Це бардо розкриває сутність розуму, де все, що було пригнічено, бажано чи боялося, проявляється в посиленій формі. Видіння в чонідному бардо безпосередньо відображають емоційні та кармічні стани, накопичені душею протягом життів. Вони проявляються у двох різних формах – мирні видіння та гнівні видіння. На стадії мирного видіння душу спочатку зустрічають видіння мирних божеств, які представляють просвітлені та доброзичливі аспекти свідомості. Ці фігури можуть виглядати як тілесні сатви Будди або божества світла, що випромінюють позитивні якості, культивовані душею. Мирні видіння мають безтурботну присутність і пропонують відчуття спокою. Однак для непідготовленого розуму ці видіння можуть бути приголомшливими або незрозумілими. Це призводить до того, що душа відступає та сумнівається в реальності цього досвіду на стадії гнівного видіння. Якщо душа не розпізнає мирну сутність початкових видінь, вона поступово стикається з більш інтенсивними видіннями, відомими як гнівні божества. Ці фігури є проявами гніву, страху та пригнічених бажань, що набувають жахливих та тривожних форм. Важливо, що ці гнівні божества не є зовнішніми чи зловмисними сутностями, а вираженням самого розуму, що відображає пристрасті та прив'язаності, які все ще зв'язують душу з циклом страждань. Чонід Бардо описується як стан, коли розум вільний від фізичних обмежень. Це чистий стан психічного прояву, де все посилюється.
Видіння, що виникають, нагадують сни, але на відміну від звичайних снів, вони несуть вражаючу ясність та яскравість. Це відбувається тому, що розум, тепер вільний від тіла, переживає свої внутрішні енергії нефільтрованим чином. Все, що було пригнічено та накопичено, виникає з майже відчутною інтенсивністю. Ці видіння вважаються можливостями для навчання та просвітлення, оскільки кожне з них представляє аспект «я», який потребує інтеграції або трансценденції. Ті, хто підтримує повну усвідомленість під час цього бардо, можуть сприйняти, що всі ці видіння, добрі та погані, мирні та гнівні, є лише творіннями розуму. Усвідомлення цієї істини дозволяє душі розчинити страх і досягти звільнення. На цьому етапі Бардо Тодол радить душі зосередитися на чистому світлі, первісній сутності розуму, що описується як безмежне та чисте сяйво. Розпізнавання ясного світла є ключем до повного звільнення, оскільки воно відображає вроджену природу всіх істот. Це сонце серед хмар видінь, світло, яке залишається незмінним, незважаючи на всі ментальні проекції. Якщо душі вдається бачити крізь видіння, вона може досягти просвітлення і таким чином подолати цикл перероджень. Однак розпізнати ясне світло нелегко для звичайного розуму. Для більшості істот видіння настільки реальні та сповнені особистим значенням, що стає складно бачити далі них. З цієї причини Бардо Тодол пропонує духовним практикам тренуватися в житті, щоб відсторонитися від ілюзій та споглядати природу розуму. Завдяки такій практиці, навіть стикаючись з інтенсивними видіннями Чьонід Бардо, вони зможуть зосередитися на ясному світлі та знайти спокій, страх і прив'язаність є найбільшими перешкодами до звільнення. Видіння за своєю інтенсивністю можуть викликати глибокий страх, особливо перед гнівними божествами, які представляють неприборкані аспекти психіки. Цей страх створює відчуття відокремленості, заважаючи душі розпізнати видіння як частини себе. Душа може бажати втекти від цих видінь або через прив'язаність зациклюватися на деяких із них, особливо на мирних видіннях, що утримує її зв'язаною з циклом сансари. Щоб подолати цей цикл, душа повинна визнати видіння порожніми від їхньої власної реальності. У тибетському буддизмі ця концепція відома як шуньята або порожнеча. Розум, який згадує порожнечу під час Чьонід Бардо, може спостерігати всі видіння, але залишається неприв'язаним, розуміючи їх як лише тимчасові вираження своєї власної природи. Досвід Чьонід Бардо таким чином не є покаранням чи безцільним стражданням, а фазою откровення, де душа стикається з дзеркалом власного розуму.
Це випробування, яке відрізняє тих, хто готовий до звільнення, від тих, кому все ще потрібне переродження, щоб поглибити свої знання. Третє. Переродження Сідпа Бардо. На заключному етапі Сідпа Бардо душа стикається з вирішальним моментом. Вибір свого наступного тіла, що визначається накопиченою енергією всіх дій, думок і намірів, те, що ми називаємо кармою. Ніби вся попередня подорож привела до цієї точки, де те, що ми несемо в собі, визначає наш наступний пункт призначення. Входячи в це бардо, душа вже пережила розчинення в бардо Чікай та зіткнулася з власними проекціями та ілюзіями в бардо Чоїд. Тепер вона опиняється в стані більшої психічної щільності, де бажання переродження посилюється, кероване страхами та прив'язаностями, які ще не подолані. Це бажання, як вчить тибетський буддизм, змушує душу шукати нове тіло, нову форму існування. У сідпа на свідомість бардо впливають кармічні схильності, які діють як тонкі сліди, залишені діями з минулих життів. Ці сліди функціонують як магнітні сили, притягуючи душу до обставин та переживань, що відображають її внутрішній стан. Якщо, наприклад, душа несе в собі великий страх, цей страх може спрямувати її до переродження, де вона зіткнеться з тими ж емоціями. Так само інтенсивні бажання та неконтрольовані емоції створюють вихор енергії, який формує те життя, з яким зіткнеться душа в наступному циклі. Під час сідпа Бардо душа переживає серію видінь, пов'язаних з процесом переродження. Ці видіння часто включають зображення пар у союзі, метафору створення нового життя. Тут душа закликається обрати нове тіло, несвідомо керуючись емоційними схильностями та кармічними імпульсами. У багатьох описах Бардо натякає, що, побачивши ці образи, душа повинна підтримувати стан відчуженості та ясності. Лише тоді вона може уникнути сліпого загнання у небажане переродження. Для тих, хто може підтримувати спокій та відчуженість, Сідпа Бардо пропонує останній шанс для трансцендентності. Залишається можливість не переродитися, обрати шлях звільнення. Це мета духовного практикуючого, а не переродитися під впливом ілюзій та прив'язаностей. Вони повинні розпізнати ці видіння як прояви власного розуму, ефемерного та порожнього за своєю природою. Протягом усього досвіду сідпа свідомість Бардо відчуває сильний потяг до нового тіла, процес, який, згідно з Бардо Тодол, можна порівняти з психічною бурею. Ніби бажання продовжувати існувати, бути знову, стає непереборним.
Вибір нового тіла не є свідомим. Це відбувається через глибокий інстинктивний поклик, де характеристики нового переродження формуються станом розуму. Ніби наступне тіло є дзеркалом того, що розум душі повинен пережити або вирішити. Цей процес вибору також відображає буддійське переконання, що кожне переродження – це можливість для духовного зростання. Тіло, душа зробить свій вибір. Найбільше це відповідає її кармічному та духовному розвитку. Однак багато хто не розуміє цієї можливості і врешті-решт перероджується в несприятливих умовах, де страждання увічнюються. Під час Сідпа Бардо душа переживає серію видінь, пов'язаних з процесом переродження. Ці видіння часто включають зображення пар у союзі, метафору створення нового життя. Тут душа закликається обрати нове тіло, несвідомо керуючись емоційними схильностями та кармічними імпульсами. У багатьох описах Бардо натякає, що, побачивши ці образи, душа повинна підтримувати стан відчуженості та ясності. Лише тоді вона може уникнути сліпого загнання у небажане переродження. Для тих, хто може підтримувати спокій та відчуженість, Сідпа Бардо пропонує останній шанс для трансцендентності. Залишається можливість не переродитися, обрати шлях звільнення. Це мета духовного практикуючого, а не переродитися під впливом ілюзій та прив'язаностей. Вони повинні розпізнати ці видіння як прояви власного розуму, ефемерного та порожнього за своєю природою. Протягом усього досвіду Сідпа свідомість Бардо відчуває сильний потяг до нового тіла, процес, який, згідно з Бардо Тодол, можна порівняти з психічною бурею. Ніби бажання продовжувати існувати, бути знову, стає непереборним. Вибір нового тіла не є свідомим. Це відбувається через глибокий інстинктивний поклик, де характеристики нового переродження формуються станом розуму. Ніби наступне тіло є дзеркалом того, що розум душі повинен пережити або вирішити. Цей процес вибору також відображає буддійське переконання, що кожне переродження – це можливість для духовного зростання. Тіло, душа зробить свій вибір. Найбільше це відповідає її кармічному та духовному розвитку. Однак багато хто не розуміє цієї можливості і врешті-решт перероджується в несприятливих умовах, де страждання увічнюються.
Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.